А я кажу вам, не клянися зовсім, ні небом, бо воно престіл Божий, ні землею, бо вона підніжжя ніг його, ні Єрусалимом, бо він місто великого царя. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Бо всякий, народжений від Бога, перемагає світ, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Співайте Господу, бо Він зробив велике. Нехай знають це по всій землі. Знову говорив Ісус до народу і сказав їм: Я світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло для життя. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його.